тридцять один рік служіння, тридцять один рік турботи і добрих справ. Для нашої благодійної організації це щось сокровенне. І для кожного з команди щось своє. Наприклад, для мене їжа життя – це родина.
Їжа життя – це місія.
Це умиротворення.
Це радість.
Їжа життя – це волонтери.
Їжа життя – це відносини.
Це щирість.
Їжа життя – це смак.
Їжа життя – це справжня свобода.
Це вірність традиції.
Їжа життя – це щирість.
Це місія.
Це співчуття.
Їжа життя – це душа.
Це відповідальність.
Їжа життя – це радість серця.
Це порядність.
Їжа життя – це тепло.
Це благодарність.
Їжа життя – це небайдужість.
Це світло.
Це піклування.
Це співпраця.
Їжа життя – це щось надзвичайне.
Їжа життя – це дружба.
Їжа життя – це відповідальність.
Це довершеність смаку.
Це смирення.
Їжа життя – це любов.
Це безкорисливість.
Це про людяність.
Їжа життя – це творчість.
Це турбота.
Їжа життя – це відданість.
Служіння.
Це підтримка.
Для мене їжа життя – це милосердя.
Це віра.
Це благодійність. Це радість.
Їжа життя – це мистецтво любити.
Їжа життя – це надія.
Це подяка.
Для мене це єдність.
Їжа життя – це натхнення.
Їжа життя – це вдячність. Це щедрість.
Це справжнє життя.
Це добро. Дякуємо волонтерам, донорам та всім, хто поруч. Годуй, молись, люби.